Warning. We are now interrupting this radio program due to an emergency.
Due to an emergency.
Your life will never be the same again.
Mixed in UA.
Надя Дорофеева «Спитай у чата джипіті». Ця пісня про кохання і близькість людей у добу цифрових технологій. Вона наголошує, що справжні почуття не можна просто заґуґлити чи знайти в мережі, а щире спілкування і тепло неможливо повністю замінити ані гаджетами, ані алгоритмами. Загалом пісня закликає цінувати стосунки та щирі почуття. Потужний мешап презентує діджей Алекс Сенсей.
І мене таку, як я тебе зараз. Рухаємося по радарам, а куди не знаєм, якої сонце на мене дивись, я світаю, це можеш бачити тільки ти, не видаляй, а мене і зберегли моя душа, а ніж мережі.
Слухай повну версію на YouTube-каналі Mixed in UA.
Підтримаймо авторів коментарем та репостом.